Як зробити краплі для носа? В багатьох моїх відео я згадую цей засіб, простий, бюджетний і дуже зручний. І знову і знову отримую запитання, як же їх зробити. Слухайте уважно, спрощую вам життя. Є в нас два таких засоби. Це бальзами фіторицид на основі екстракту листя дуба, який називається фітор, з ефірними оліями на основі дистильованої води українського виробництва. Є дорослий і дитячий. Якщо у вас гайморит, синусит, риніт, то ці засоби вам допоможуть. Ці засоби підходять для профілактики і для підтримки при хронічних станах. Якщо вже грип, серйозна застуда, вірусна інфекція, щось таке незрозуміле прилетіло в простір, значить тоді беремо важку артилерію. Вам знадобиться ефірна олійка чайного дерева з канукою і манукою і приблизно такого самого об'єму баночка. Тут вже можуть бути варіанти, робіть те, що у вас є під рукою. Це приблизно 10 мл. Берете 10 мл базової рослинної олії, яка у вас є вдома. Я би радила звичайну рафіновану соняшникову олію. Одразу відповідаю на ті запитання, а можна оливкову, а можна обліпихову, а можна ще якусь, ще якусь. Можна все. Ви можете експериментувати і тестувати свою слизову оболонку і слизову оболонку ваших дітей на чутливість і на переносимість. Я вже провела дуже багато експериментів, маю дуже багато зворотнього зв'язку від інших людей. І бувають випадки, коли сама оливкова олія або обліпихова, або якась інша, вона попікує на слизовій, вона її подразнює і приносить дискомфортні відчуття. Тому найбільш такий простий і базовий варіант – це рафінована харчова соняшникова олія з вашої кухні. Налили 10 мл, наприклад, соняшникової олійки, і туди, залежно від віку людини, для якої треба ці краплі, ви крапаєте від одної, максимальна кількість – це 10 крапель, якщо вже це важко хвора доросла людина, адаптована до ароматерапії. Не робіть це одразу, якщо людина не адаптована, тоді робіть менші дози. Якщо маленькі дітки, досить на таку пляшечку буде одна-дві крапельки, ну і відповідно далі потрошку-потрошку збільшуючи. Але якщо важкий стан, якщо розгулялася вірусна інфекція, якщо ви вже розумієте, що людина хвора, робіть цю процедуру кожні 1,5-2 години, особливо перші 72 години. Як я вже казала в попередніх відео, кожні 1,5-2 години ви полощите горло, крапаєте ніс і приймаєте щось всередину: вітамінки, гідролати, сиропчики, ефірні олійки і так далі і тому подібне з того, що у вас є під рукою і що ви добре знаєте. Можете зробити ці крапельки, наприклад, половинною дозою на 5 мл соняшникової олії. Це приблизно велика столова ложка, і тоді, відповідно, ефірних олій туди буде менше. Якщо у вас немає чайного дерева, ну ви можете використати якісь ефірні олії, які у вас є в наявності, і які не печуть. Одразу ще раз роблю акцент: не аптечні, не аптечні, не синтетичні.
Це мають бути перевірені, якісні, терапевтичного такого рівня олії, на яких є вся вихідна інформація, відповідно, як я вчу, що там має бути написано, якщо це олійка якісна. Бо деякі компанії є, які пропонують ефірні олії по скаженим цінам, розказують, що це найкраще в світі, але вихідної інформації навіть в них немає від виробника для споживача. Вони навіть не пишуть, де зроблено, яким методом зроблено. Ну і тобто безпечної інформації для споживача вони не дають. Такі олійки я би також не радила використовувати. Все-таки ви вливаєте це в свій організм, використовуєте для маленьких дітей. Тому це мають бути перевірені, якісні олійки, а ви повинні мати хоча б базові знання. Якщо ви не маєте цих базових знань, не орієнтуєтесь, не починайте терапію ефірними оліями, незрозуміло якої якості для хворої людини. Сподіваюся, зрозуміло. Будьте здорові!